Запорука хорошої рибалки – це здоровий сон. Приперся в дев'ятій годині на рибалку і хуй місце зайняв. Але все то хуйня. Дивись, короче, яка тема сьогодні у мене буде. Передмова. Наче ж так вона да, зветься. Приємно відчувати, що якийсь там звичайний блог переростає в якусь, в якусь уже спілку, там, де комунікують люди між собою. І це мені дуже подобається. І от таким макаром, дивись, що у мене сьогодні буде на тесті. Це мені підписник, короче, каже, на, подивись на нормальну штуку. Акумулятор дев'яносто ампер. Ніхуя не важить. Я просто вахую після свого гроба. І дивись, що ще він мені дав поганять. Дивись, яка лялька. Ой, щось упало. Як тобі? Нормальок? сорок п'яточка. Угу. Зараз буду бомбить свої напрацьовані точки. Правда, зараз типи виплили, кажуть, бери нож, бо все в сітках. Я вахую, блядь, вихідний день, вони сітки не повбирали. Інстинкт самосохранення відсутній повністю. Зробимо сьогодні акцент на два спінінга. З одним не так весело, бо хочеться все спробувати переганяти, значить буде оцей мій ультралайтовий під маленьку приманочку і оцей звір під сто тридцятку. Хочу зробити акцент і на ту, і на ту рибу. Ого, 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 ого. Слів нема, одні емоції. шість кілометрів на годину. Ах ти ж, сука, отпала. Що так, блядь, як хуйня якась, так поймається, а як щось піздати, так взяй, не з'єбеться. Оце. Нахуя воно мені ці три шпаки?
Удивило. Ты знаешь, как в последний момент выйти. Сильно. Ты где там? Сама выпустилась. Ух ты, кстати. А, окунь, ніхуя себе. Я вже забув, що таке полосаті. Аж ось воно є. Тобі, мабуть, здалося, що я ловлю в самому березі, да? А ні, блядь, це не оптична ілюзія. Так воно і є, прикинь. Виявляється, що риба, особливо щука, не обов'язково повинна бути хуй знає де на дальності закиду. Але це чомусь багато хто не може зрозуміти. Особливо ті красавці, які люблять лазити у вейдерсах. І ото якщо воно бачить воду, воно вже біжить туди, очі вилупивши, поки не зайде до самих її цю воду. Ну, мабуть, мабуть, горять вони просто в жару у вейдерсах, тому охлаждаються. Але це не дає йому якогось пріоритету в ловлі риби. Бо цей дятел, поки біжить в ту воду, він просто розлякує щуку, яка стояла в нього під ногами. І, в принципі, вейдерси іноді навіть і нахуй не потрібні. Вейдерси – актуальна тема, вон як у Києві, якщо бачите. Щоб далі закинути або зайти по берегу десь за куст, там, де не можна прокидати з того ж берега. Тоді, да, вейдерси – шикарна тема. Говно снимал. Колечко щуки. Ну ты и засадилась, конечно. О. Головний ворог рибака, спінінгіста, це синоптики і недосип. Я не знаю, за які хер вони гроші отримують. З них ні синоптики, ні гадалки. Що то хуйня, що то хуйня. Півдня ще, блядь, рибу ловить, а треба тікати від бурі. Затягнуло хмарами он з усіх сторін. Срака якась.
З приводу пошуку щук, поки нічого не міняється. Значить, водичка скатується по берегам, травичка поступово підсихає, вода від неї відходить, а за нею йде й мальок. Ясен хер, що за тим мальком буде йти щука. Скільки я зробив проводок десь там до середини, десь по бровкам, по, по русловим, по всякій цій поїбені, не було ні одного тичка. Вообще, даже, сука, окунь кудись дівся. Ти сука, блядь. Та ёб твою мать. Та ёб твою мать, ну сука нахуй. Що стосовно моторчика. В сорок п'ятці є такий типа мультирумпель з плавним прискоренням. Ось я без всяких тріщоток одним рухом влупив на максималку. На максималці він йде шість кілометрів за годину. шість кілометрів на годину, не більше. Більше всього мене вбило, скільки я на ньому прокатав. Біля десяти кілометрів, навіть більше. І я акумулятор так і не висадив на сорок п'ятці. При тому, що на... Ну, хоча в мене гель, може й за цього. От є, є, таке, є така підозра, що все ж таки гель їбаний. Хуйня страшенна. Тому точно, що я зрозумів з цього тесту, що мені треба ось такий акумулятор. Літій-іонний. Що у нас з приводу штанги? Вона тут довше, ніж в тридцятці. І як бачиш, у мене рука вже не на рівні плеча, а задрана вгору.
Значить, да, в принципі, можна опустити штангу нижче. Але ж тільки вона потім почне цепляти всяку поїбень на дні. А електромотор, в принципі, його і прикол в тому, що можна походити десь по мілякам. Там, де ти на обичному моторі, блядь, сядеш і нажрешся винтом всякого болота. Тема, в принципі, прикольна, забавна, але якщо згадати, що вона майже вдвічі дорожча, ніж стандартний моторчик, ну це маленький тридцятка, то ну, особисто для себе я поки ще не зовсім розумію, чи треба його переплачувати такі гроші. А так, тема прикольна, мені сподобалась. Я думаю, що воно не грає? Сука така. Чисто з цією моделькою, наче вона зветься ес ві сімдесят вісім, щось таке. У мене вже не перший раз такий курйоз. От воблер ахуєнний, просто шикарний, блядь. І суспендерний, він чотенько заліпає, зависає. Але бач, яка біда. Ось два, дві приманки і дві у мене вже без лопати. Якого хуя вона відбивається, поки не зрозуміло. Бо, ну, цей останній воблер, я йому особливо йому нічого і не давав там просратися. Все одно лопату відбив. Хоча, може, по корчам бив, коли, бо це ж як, як ніяк кастинг. Коли то зачіп, який є, так я ж уже хуярю, що дурний, наче як останній раз. Може, ще завдяки цьому. А так, бачиш, блядь, що цей, що цей, побиті вони просто до безобразія. Риба їх гарно від'їла, тому, можна сказати, він вмер від старості. Логічно спитати, чому саме дві приманки? Ну, відповідаю. Бо дивись, здоровенна міноха, вона ахуєть як далеко летить і дуже широко грає. Це добре, коли ти ловиш на якійсь відкритій місцевості. А коли питання вже лягає облову якихось віконець між травинками, то ну, ясен хер, що маленькою якоюсь штучкою гратися між цими всіми заростями буде набагато легше. О, тільки переставив спінінг і сразу жара пішла. Ось і щучка. Малесенька, гарнесенька. Чу-чу-чу-чу. Вот так от, блядь.
Ух, блядь! Оце охуєть в'їбало. Ёб твою мать. Оце воно, дивись. Оце, блядь, воно. Такого я ще не бачив. <laughs> Будемо знімати кільце. Хай ще поки сидить там. <laughs> Сука. Що, ти бачив колись таке? Глянь, який кльовий прокол. А знаєш, що реально обидно? Даже не той крючок в лодке. Лодка то похуй, сейчас жидку латку туди йобну і все. Обидно то, що, блядь, кілька риб піздатих виходило, а я їх так і не реалізував. Як хуйня якась, так вішається. Як щось зачотне, так все мимо.
Зараз, поки човник просихає, я, мабуть, його все ж таки спробую підклеїти. Щось мені підказує, що треба його трохи стравити. О, а не на таку хуйню робити. Значить, якщо жидка латка нормальна, то нормально. Якщо ні, якщо висохла нахуй, то тоді залишимо на потім. Я вахую, як воно так пробилося. І добре так засіло. Ого, ще й хуй витягнеш. Єсть. Одна біда, нема чим обезжирить. Нахуя струна? Короче, як виявилось, оця хуйня, вона має якісь, якусь краску, короче. І ця краска осідає. Я вже з такою херньою сталкувався. Короче, воно зараз прозоре, але повинно бути сіре. Фух, тому я оце зараз спробую його перемішати, перетовкти трохи. Може, щось вийде з цього. А похуй воно якесь прозоре, короче. Хоча спочатку було сіре. Так. Кляксочку наносимо. І сюди кляксочку наносимо. Воно видно, що там пігмент той сірий якийсь є, але його дуже мало. Дуже швидко схватується. Хай трохи постоїть ще. І все, і додому. Тут така херня, коротше, намальовується, то що ви постійно питаєте у мене про снасті. Я розумію, що воно не всім, в принципі, цікаво, тому в кінці відео буду, мабуть, робити таку вставочку, там, де розкажу, чому я приміняв якусь конкретну херню. І так, дивись. Для здоровенних у мене воблерів був комплект з Берклі Чірвуда, така хуйня, Чірвуд аш ді. Я його о, купив беушним, ну як беушним, з рук, новим. У людини викупив повністю там херову тучу всякої, всякої дрочі. Бо цікаво було просто подивитись, що це за херня. Бланк, бланк дуже древній, дуже страшний, в принципі важкий, але працювати ним доволі таки комфортно, бо він правильний. Якщо б його облегшити ще трохи, палка була б просто б огніще. Головка оця хуя, оця на корки, це мене трохи бісе, а так в усьому іншому палка нормальна. Катушка, а значить тест, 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 будете питати же ж тест, до двадцяти восьми грамів, тобто ним працювати здоровими приманками у мене виходить уже другий сезон і, в принципі, все заєбісь. І джерки він хераче, і міношки він хераче, і твічі добре. Значить, катушка. Катушка тут у мене Абу Гарсія. Абу Гарсія Спайк. На даний момент це моя сама жирна катушка лайтова, тому, в принципі, її поставив. Добра катушка, мені вона сподобалась.
Легкий хід, тяговита. В принципі, проблем з нею поки нема ніяких. Далі, той, котрий легкий варіант кастинга, у мене це перероблений Zemex Viper. Їх не, не існує їх в продажу, це мені переробили його просто, бо у мене вавка в голові була колись. Дуже хотів спробувати. Довжина метр дев'яносто вісім, тест до шести грамів. Дуже цікавий прутик вийшов. Їбу я його в хвост і в гриву. Бачили, як я викидаю щук, блядь, з лапухів всяких з трави. І він з цим справляється. Це мені подобається. Далі. Далі у мене що? Катушка. Катушка Курада, Шимана. Говніще їбане. Ну як, вона легенька, вона хід, хід у неї теж м'який, такий приємний, але дохуя геморроя з гайками і з відкручуванням цього фрикціону. Тому, ну, я б, я б її купляти не радив. А так, ну, що маємо, то ми маємо. Зараз я вже замовив китайську ультралайтову катушку. Думаю, на наступній рибалці вже буду ганяти її. Що стосовно приманок. Приманок у мене було всього три, більше я не ставив. Значить, для лайтової ловлі у мене була, для ультралайтової, мабуть, ловлі, буде правильніше сказати, у мене була Tsurinoya ді ві сімдесят і ді ві сімдесят вісім. ді ві сімдесят це оце така міношечка суспендерна з маленькою лопаткою, там де я, в принципі, ту ж лопатку і відбив, як я показав. А ді ві сімдесят я брав з тією надією, вона трохи довша, вона соточка йде, з тією надією, що ця лопатка довша, ніж там, вона буде заглубляти цю приманку глибше. Але хер там, проти всіх принципів фізики, пиздує вище. Тому я проїбався з варіантом своїм. Для великих збочень у мене була Усамі Нагіната, котрих я набрав в тому році просто цілу торбу, тому їх розлавлювати, точніше, тому їх вбивати буду ще хуєву тучу сезонів. <laughs> Дуже вдячний людям, котрі донатять постійно на мій канал, бо тільки завдяки цьому він існує і розвивається. Тому донати — це добре, лайки ваші — це добре, коментарі — це взагалі заєбісь. Але дивіться, мені цікаво, щоб ви ще писали, які вам будуть цікаві теми на наступних відео. Бо моє бачення свого якогось контент-плану, воно може не, не зовсім підходити для, для тих людей, які донатять. Всі інші мені похуй, в принципі. Так, хлопці, я ж обіцяв кепку. Кепку за цікавий якийсь комент під відео на день народження. Тому такий охуївший кепар отримує зараз людина, яка написала ось цей коментар. Також я думав, що його зробити для того, щоб з вас же ж здоїти якісь гроші на розвиток каналу, і придумав таку штуку. У мене є ще чотири кепки. Пропоную зробити таким чином. Запускаємо аукціон. Тобто є чотири кепки. Ви пишете колір, сіточка чи не сіточка, і пишете суму, яку ви готові за неї віддати. Хто більше напише суму, того і кепка. Сіточка чорна, сіточка синя. Просто синя і просто чорна.